Так, особливо для українців існують певні і програми, і допомоги, і дотації від різних фондів, а також навіть від біржі праці. Тобто особа, яка зареєстрована на біржі праці на протязі півроку, вона може отримати допомогу на відкриття свого бізнесу. Звичайно, це не є таким простим процесом, що людина просто звертається до біржі праці і біржа праці одразу надає цю допомогу. Необхідно написати якісний бізнес-план. Після того, як ви пройдете конкурс, тоді ви отримаєте цю допомогу на ведення своєї діяльності господарчої. Що стосується спулок, наприклад, також є різні типи допомоги від фондів, від унійних фондів. Ці допомоги змінюються на протязі певних років. Якщо ми візьмемо типи допомог, вони знову ж таки більше стосуються того типу бізнесу, який ви будете вести. Якщо ви ведете там IT-бізнес, якісь інновації і так далі, звичайно, ви можете отримати допомогу від цих фондів. Також ще важчий процес отримання цієї допомоги, ніж при діяльності господарчій. Тому що там вже мусить бути бізнес-план поглиблений написаний. Як правило, бізнес-план ви пишете, і крім того, кожен з фондів має додатково свій тип заяви, який ви мусите заповнити. Крім того, як ви навіть заповните якісну заяву, напишете якісний бізнес-план, ви мусите пройти певний конкурс, такий кастинг на ті заяви. І якщо ви навіть виграєте те, що ви займете якесь місце, потрібно не забувати про те, що навіть якщо вам нададуть ці грошові кошти, ви їх повинні видати чітко на те призначення, яке ви вказували в даній заяві в бізнес-плану. Тобто ви повинні далі ще розлічити цю позичку, цю дотацію або цю допомогу. Існує також інший тип, це, звичайно, кредити. Кредити унійні фонди також надають безвідсоткові, тому хто користувався цим, можете також написати там у нас під відео.
Я хочу вам сказати, що брат моєї дружини, він є громадянином Польщі, він користувався допомогою на ЙДГ, він отримав близько 30 з чимось тисяч злотих. І в поляків існує, <laughs> ну, така система, що вони рік повинні проіснувати, і весь інвентар, який вони придбали, лишається при них. Ну і, звісно ж, рік вони працювали, але перед цим ще треба стояти там в уженді праці, щось таке, я пам'ятаю. Деталі я не знаю, але таке існує. Отож,
Можу ще додати? Бо у нас також є знайомі поляки, які отримали дофінансування від біржі праці в районі 30 тисяч злотих на ведення своєї діяльності господарчої. А також є українці, які звернулися з бізнес-планом до Уженду праці і не отримали цієї допомоги. Тому досить все ж таки варто звернути увагу на якість виконання того бізнес-плану. Ми не знаємо також всіх нюансів, які були описані. Ми не бачили цих бізнес-планів, скільки осіб було також приймало участь у цьому конкурсі.